Вітаю усіх на нашому каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі ось така бубочка з Нідерландів. А саме Renault Talisman в комплектації Intense 2016 року випуску з двигуном 1,6 дизель на 118 кВт. Це у нас потужність 160 кінських сил та з пробігом 168 тисяч кілометрів. Крутезна комплектація, дуже гарний збережений стан. Ну і детальніше до авто. Це відео ми робимо в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і по комплектації маємо круту ледівську оптику LED Pure vision. Також у нас є Distronic з екстреним гальмуванням та триманням дистанції. Парктроніки 360 градусів присутні. Ось такі класні легкосплавні збережені диски з гумою 2019 року. Також присутній безключовий доступ на усі двері, датчики мертвих зон, камера заднього виду та кришка багажника на електроприводі. Ну і до салону йдемо. Такий у нас збережений салончик. Комбінація шкіри з такою тканиною приємною. Великий монітор мультимедії, електростоянкове, амбієнт підсвіточки, підігріви передніх сидінь присутні. Ось точний пробіг у нас. Також не сказав, камера з усіма можливими датчиками та асистентами для Renault. Ось так виглядають у нас дверні карти. Задній ряд сидінь. Присутні сонцезахисні шторки в задніх дверках. Ось такий шикарний великий об'ємний багажник. Шторочка на місці. Працює гарно. Права сторона. Також зразу відзнімемо VIN-код. Всі бажаючі можуть собі перевірити історію автомобіля, обслуговування його. Це є лізинговий автомобіль. Прозорий, як сльоза в плані історії.
По автомобілю є два косметичних підкраси, підфарбування. Це у нас капот та права задня арка. Б'ються вони в межах 200 мікрон, тобто косметичне перелакування. Усіх, кого зацікавить даний автомобіль, прошу звертатися, писати нам. Контакти будуть в описі під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!